Привіт, ви на каналі ХАХА Майнкрафт. Запрошую, мені, коротше, треба чотирьох чоловік. В команду UNIS2 Standoff 2. Шукаю. Обов'язково треба, щоб був вік 12 років. Level не менше як 40, як 40. І щоб в змагальному режимі, якщо точніше, то копитів, була не менше, ніж третя бронза. Чи друга. Так. І обов'язково, звісно, що українець. І обов'язково, щоб мав ДС. Дискорд. От. І ще тоді в коментарях пишіть свій ID. Я подивлюся на ваші ранги, все таке. Отак. І обов'язково вік 12. Не більше і не менше. От. Але максимум допускайте ще вік 11. Тому чекаю всіх. Пишіть зразу ті, хто четверо, перші четверо людей, то попадуть в мою команду. Тоді вони мають просто написати, який в них ДС.